Лише 3 дні солдат Павло Валяровський не дожив до свого 29-річчя. 13 червня Кам'янець-Подільська громада провела його в останню дорогу.
Ще молимося за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Павла, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Павла і його старшого брата доля не шкодувала з дитинства. Виховувала хлопців бабуся, здобули робітничі професії, не цурались важких підробітків. Старший брат Володимир одружився і переїхав жити окремо, а Павло про власну сім'ю лише мріяв. Після повномасштабного вторгнення обидва брати вступили до лав Збройних сил України. У 2023-му Павла сповістили про загибель старшого брата. А 4 червня 2025 року в Дружківці Донецької області обірвалось молоде життя Павла Валяровського.
Був один раз поранений, його вилікували, пройшов реабілітацію і знов потрапив, і це вже був останній раз, коли він туди потрапив. Знов був поранений, важко поранений. Розвилося, мабуть, зараження крові, я так розумію, пішло і через це і помер. А знаю його з підліткового віку, мабуть, з 13 років, коли він з Іспанії приїхав сюди. Знала його брата старшого. Він був, Пашка дуже добряк був, він дуже добра людина був. У нього був своєрідний характер, але дуже добрий був. Він постійно колись мені казав, ну, як дитина, як підліток вредний був, казала: "Пашка, вгамуйся, пожалій бабку, тобі бабку не жалко, Марінка, не парся, все буде добре". От, мабуть, ці слова його запам'ятаються. Завжди в пам'яті.
Цього ж дня Кам'янець-Подільська громада попрощалась ще з одним захисником, старшим сержантом у відставці Віталієм Гедзем.
Віталіка я знаю з 15-го року. Він пішов в АТО, потрапив в 128-му окрему гірсько-штурмову бригаду, воював там, був в Дебальцево, звільнився. Ми тут всі перезнайомились, якщо пам'ятаєте, ми тут громадську організацію ветеранську були створили. Разом ми займалися справами. В нього бус, він завжди десь щось на ньому заробляв. Хлопець безвідказний, ну, допомогти от побратимам щось перевезти, підвезти. Потім при повномасштабній війні він потрапив в нашу тероборону, 87-й батальйон, був на Сумському напрямку.
Звільнився десь, мабуть, рік назад. От, але здоров'я підкачало. Такого хлопця, ну, він душа компанії завжди був.
5 січня 2025 року Віталію виповнився 51 рік. Його серце зупинилось 11 червня 2025 року внаслідок хвороби.
Він завжди допомагав. Він допомагав хлопцям і тут, які звільнилися, комусь треба щось перевезти, підвезти. І він допомагав пацанам, які там на фронті. <clears throat> Він з кожним днем наближав нашу перемогу.
Обидвох героїв поховано у Кам'янці-Подільському на міському цвинтарі у секторі для військовослужбовців.